Глобальний саміт миру. Дуже ж мені подобається спостерігати, як у росіян і досі підгорає через здобутки і звитяги нашої дипломатії на міжнародній арені. 15-16 червня у Швейцарії зібралися представники понад 90 країн та організацій, от в тому числі 56 глав держав і урядів, і за масштабом подія стала дійсно безпрецедентною від такої уваги та підтримки України. Кремлівських шакалів ну просто розривало. Кілька місяців вони ж проводили там якісь свої спеціальні дезінформаційні операції, аби зірвати саміт. Вірний пес Путіна Василій Небензя, ну, той, який представляє болота в ООН, він просто дзюрив від злості, так бісився. Заявив, що то якийсь от не глобальний саміт був, а так, сходочка і міжсобойчик. Інша справа збіговисько представників, ну, типу передових країн – Еритреї, Зімбабве, Талібану на Пітерському форумі. Ото прям подія міжнародного масштабу, спойлер ні. А ще півтораметровий диктатор створив з КНДР військовий альянс. Це, мабуть, щоб не тільки у Росії на кордоні альянс був, а й у альянсу на кордоні теж альянс був. Попхався заради цього Ліліпутін аж в Пхеньян, щоб особисто зустрітись з тіліпузіком Кімом. Один диктатор зустрічав іншого диктатора з абсурдною помпою. Портрети Путіна на через кожні от 5 метрів повісили. І концерт був святковий, тільки пісня не вдала. Чи вдала? Затягували про вічну псевдодружбу Путіна і Кіма. А виходило чомусь Путін Кін Чен Ий. Я не жартую, вслухайтесь. Ну, реально, між іншим, російську делегацію ще й не так у Північній Кореї принизили. Значить, Лаврова, Білоусова та інших російських міністрів вигнали із зали для перемовин, тому що вони сіли за стіл раніше, ніж увійшов цілий Кім Чен Ий. Інцидент потрапив до прямої трансляції північно-корейських ЗМІ. І на ній чути, як КНДРівський чиновник вимагає від росіян вийти в хол.
Навіщо ви сюди прийшли?
І тут на самому цікавому трансляція чомусь урвалася. Ось так, за 10 років Росія пройшла шлях від члена Великої Вісімки до вигнанця, якого принижують навіть у КНДР. Про жалюгідні спроби Росії виглядати не як міжнародний вигнанець, дивіться далі. Скажи мені, хто твій друг, а я скажу, хто ти. Найнедовеликий і найнедовеликіший так хоче у лідери геополітичні, а його не беруть. І Путін з руками по лікоть у крові вічно плачеться, що всі ображають і обманюють. З початку року он вже 7 разів жалівся.
Надули. Просто нахабно обдурили. Нас просто водили за носа.
Але чого ж так? Що, Володька, десь тобі вважається несправедливим? Ну добре, недоімперія завжди мала сумнівну репутацію. Розв'язувала війни, захоплювала чужі землі та й своїх холопів на сухпайках тримала. Проте разом з розпадом радянщини Путін у спадок отримав і ресурси, і можливість стати партнером для інших країн, ну тих, що цивілізовані. Он колись G7 була G8, бо Ерефія там була. Росія і в Раді ООН з прав людини теж колись була, ну щоправда вигнали тепер, бо ніхто не хоче радитись з країною, де таких прав немає. Та найбільше палає на болотах через міжнародну підтримку України. От кілька тижнів тому була зустріч того ж G7, і допомога нашій країні була центральною темою. А потім ще глобальний саміт миру. Зустріч лідерів 80 країн та організацій. І всі за протидію російській неспровокованій агресії та за підтримку України. Тут, звичайно, і без того божевільного диктатора ще більше розірвало. Як так, що за Україну весь цивілізований світ, а з ним, таким великим злочинцем і маньяком, ніхто не хоче спілкуватись? Але плакати на камери не можна, тож Лілі Путін щоки надув і бреше своїм пропагандистам.
Как через
У мене за 5 хвилин міжнародна розмова, але 5 хвилин у нас ще є.
От щоб не сумнівались, он цаца яка. Тупнув ніжкою, зібрав валізку і поїхав на важливу зустріч з іноземним лідером в Північну Корею. З гордістю ділитись досвідом тиранії. Прямо таки клуб неанонімних диктаторів. А чого ж не у Вашингтон? Ну, на рівних своє слово типу пацана тримати. Бо не приймають Путіна вже ніде. Мало того, що й руку тиснути гидко вбивці, так ще й арештують. Ну бо в розшуку ж Міжнародного кримінального суду. Звузилась мапа друзів у Росії, ну і зсохлася. З усього міжнародного лишився хіба Китай. Ну і ще Білорусь з Узбекистаном. І типу новий найлепший друг, найбілоруський чик-чирик вибачає, Кім Чен Ин. Ну а що? Петро І вікно в Європу рубав, а теперішній недоімператор усія боліт в КНДР.
Когда
Коли дме, можна і вікно прикрити, щоб не застудитись.
Ну так і прикрив. І вікна, і технології, і курорти, і Макдональдс. Зате відкрив вікно у найзакритішу країну світу. Ось там радо зустрічають. А може глумляться, бо санкції на Росії вже більше, аніж на Північній Кореї. Майже в 9 разів Кремль більше дістав світ, аніж північно-корейський режим. Ну а як Володька кудись поїде без подарунків? Тульський пряник чи суздальський огірок?
Найкраще лікування геморою – це живий огірок.
Ну, не по-царськи. Кращий подарунок – це книга, себто стаття. От Ліліпутін і видав чергову порцію своїх маразматичних брехонь в одне з північно-корейських видань. Навалив там фейків і про братерство народів, і про те, що США та колективний Захід знову когось і щось притісняють. Тільки от забув Путін ліки прийняти і демократію російським і північно-корейським болотам приписав.
Ми готові також до тісної взаємодії, щоб зробити міжнародні відносини більш демократичними.
Певно, і газета ця, і офіційний сайт Кремля, де опублікована ця недостаття, сатиричні якісь. Ну бо де Російщина і Північна Корея, і де демократія? Там же тільки культ особистості, терор і вбивства. Он їхав Путін вулицями Пхеньяну, дивився на банери зі своєю мармизою і думав, теж так хочу в Москві. Бо у видресированій КНДР навіть вулиці та газони вилизують для держиморд краще, ніж на болотах. Та й треба розуміти, що з великої недоімперії Путін приїхав у Пхеньян на колінах. От хотів підняти Росіюшку з колін, а сам приповз в ледь не найубогішу країну світу за ракетами та снарядами. За різними оцінками, КНДР поставила Росії близько 5 мільйонів боєприпасів. Режиму, який протиставляє себе всім лідируючим у світі країнам. Видно, так російські кулібіни не справляються з виготовленням зброї для загарбницької війни, що царю особисто довелось вибиратись з аквадискотеки і просити. А робота ця непроста. Кім Чен Ин в тиранських традиціях теж людина капризна. Тож довелося Путіну не тільки просити, але й рясно хвалити колегу-диктатора.
Производит впечатление то, что со столицы Корейской Народной Республики за последние годы.
Вражають зміни у вигляді Пхеньяна, зміни, що відбулися з часу мого попереднього візиту 2000-го. Це просто помітно.
Впечатляет перемена
Завдяки самовідданій праці корейського народу під вашим керівництвом це місто стало дуже гарним.
произошедшая со времени моего предыдущего визита.
Приємно на нього дивитися.
А як приємно Кіму, що князьок московський приїхав ракети клянчити. І віддячить, так би мовити, не лише словами, а нафти й газу відсипле. Ну, Кремлю все одно ж ресурсів не шкода. У світі їх і так вже майже ніхто не купує. І так вже хоче самотній недогеополітик хоч якихось соратників знайти, що машини їм дарує. Торік у Владивостоці Кіму, на другому фактично побаченні, цілу машину російського виробництва задарував. Ну, отой Аурус, який на експорт, крім Північної Кореї, в кількості однієї штуки, більше нікуди й не годиться. Тільки от не сподобався презент чомусь Кіму. Зустрічали то Путіна на проклятих європейських мерседесах. Знущання якесь? Он навіть в Пхеньяні мерседеси є, а в Москві нових мерседесів більше нема, бо компанія вийшла з боліт. Іронічно й те, що Путін знову притяг КНДРівському диктатору отой непотрібний Аурус. Вже другий, до колекції. Ну, ще чайний сервіз. Проте навряд чи ним користуватимуться. Всі ж знають, що значить чай від Володьки. А ще дітей пообіцяв. Не своїх, бо своїх він не дуже то й визнає.
Упомянули одну женщину, упомянули вторую.
Ви згадали одну жінку, потім другу.
В Північну Корею поїдуть діти російських холопів, типу відпочивати у таборах. Ну а що, найкращі можливості для найкращого народу. Там малих росіянців ще більше піддресирують, як воно жити і не бунтувати при диктатурі. Заманливо?
Там табори дуже такі хороші. Ну і море потепліше.
Ну і не можна ж просто приїхати, ракет набрати, чашки подарувати і все. Треба ж і документи наорганізовувати, бо лідер без угоди якийсь несерйозний. Дипломатія. От і підписали угоду про військовий альянс. Україна з цивілізованими країнами світу он постійно коаліції військові організовує і безпекові угоди підписує. Так і Путін теж може козирнути новими альянсами. Щоправда, що він може гарантувати, поки сам зброю клянчить, ще те питання.
Я прошу.
Я прошу, тому що це завжди було в нашій історії.
Ну і не тільки ж військові угоди, там всеоб'ємлющее сотрудничество. І це вам не хухри-мухри. Кім Путіну ракети, Путін Кіму енергоресурси, їжу і, судячи з усього, дітей. І в цьому вся ота удавана російська велич. Декларують на внутрішнього споживача мощь з їхніми отими Катеринами і Петрами, а потім їдуть до світових вигнанців за допомогою, бо щось величие не виросло. А кремлівська пропаганда подає це як дипломатичні перемоги. Хоча над недодосягненнями російської, ну, назвемо це дипломатії, сміються не тільки у цивілізованих країнах. Від безвиході самі холопи іронізують над тим, як от Путін всіх переграв.
Світ величезний та чудовий. Перед тобою всі відчинені двері. Можеш, наприклад, поїхати у відпустку на курорти Північної Кореї.
І так недоімперці зі своїми збоченими мріями ще більшу недоімперію створити хочуть, що ладні в партнери ну кого завгодно записати. Та на співпрацю з диктаторським режимом Путіна погоджуються лише такі ж терористи, як і Росія. Тепер замість високих кабінетів у Лондоні чи Вашингтоні, на рівень яких претендувала колись Москва, свою дипломатію Росія може вести лише у найвідсталіших країнах. Це кадри з візиту Лаврова до Фіджі. Але ви не подумайте, що ми кепкуємо з цієї острівної країни. Ми вголос сміємося над іншим, над тим, що як же хотіла Москва своїми економіками, здобутками, технологіями і тому подібним наздогнати і перегнати Вашингтон, Токіо, Париж чи Берлін. А дійшли хіба до жалюгідних пропагандистських погроз типу «можем повторить». І єдине досягнення болотяної дипломатії – це те, що Росію усі визнають країною-терористом.